Так, ну що, ну я маю сказати. О, тепер я бачу, що працює звук. Все. Друзі, зато буде запис. І ще раз, бачите, тепер. Так, це мене. Так, перший холостий постріл ми забуваємо. І так, я з вами поспілкуюся. Раз мій косяк або його, цього мікрофона, то зробимо повтори, зробимо швидше. Буде ще краще. Бачите, вже проговорили. І так, перевірив на своєму телефоні. Конкурентоздатність та операційна стратегія. Бачите, да, зразу не перевірив, і потім, замість того, щоб дивитися на чат, дивився, власне, на презентацію. Ми з вами сьогодні проходимо слайди 92, 93, 94. Напишіть, будь ласка, може, хоч хтось є, залишився, чи чути мене? Ну, ніби чути, ось я бачу. Поїхали. І так, операційна стратегія полягає в розробці загальної політики і планів використання ресурсів компанії, націлених на максимально ефективну підтримку її довготермінової конкурентної маркетингової стратегії. Про що мова? Мова йде про те, що стратегій може бути багато, кожному функціоналі може бути своя, але вони всі мають погоджуватися з загальною стратегією. Найголовніша стратегія будь-якого бізнесу вважається маркетингова. Тобто, оскільки маркетинг, бачите, він говорить, який товар ви випускаєте, по якій ціні продаєте, в яких каналах розподіляєте, як просуваєте, рекламуєте, тому і операційна стратегія має забезпечити відповідний товар по відповідній ціні, ну а далі вже, власне, справа неопераційного менеджменту. Розрізняють декілька основних типів операційних пріоритетів. По пунктам. Витрати виробництва. Зрозуміло, це синонім ще до нього ефект масштабу. Ефект масштабу полягає в тому, в першому наближенні примітивно, чим більше продукції ви виробляєте, тим менші у вас постійні видатки, тим меншу повну собівартість ви можете запропонувати ринку. Друге, якість та надійність продукції. Дійсно, якість є незаперечною вимогою ринку до продукції, тому що все більше виробників мають все вищу якість, і якщо компанія якістю не займається, вона просто фактично її викидає ринок.
з цього умовного тендеру, і продукція неякісна такої компанії продаватися не буде за умови, звичайно, конкурентного ринку. Ми часто слухаємо від наших провідних виробників, у яких зменшуються обсяги, що вони: ми ж так багато продаємо, а що ж ви нас критикуєте? Ну от якщо б ви продавали так багато і ще якість була у вас краще, ви би продавали більше. Термін виконання замовлення, надійність поставок, здатність фірми реагувати на зміни попиту, гнучкість та швидкість освоєння нових товарів і послуг. Фактично ці два пріоритети, вони, бачите, вони взаємопов'язані. А також специфічні для кожного окремого товару критерії. Зрозуміло, що практично неможливо перевершити конкурентів одночасно по всім операційним пріоритетам, тому рекомендується провести аналіз пріоритетів для споживачів, аналіз можливостей реалізації саме вашим операційним бізнесом, вашим виробництвом товара чи послуги цих пріоритетів, і після цього сфокусуватися, зосередитись на саме цих пріоритетах, які ви здатні реалізувати. Тобто, якщо ваша компанія, в принципі, здатна сфокусуватися або на витратах виробництва, у вас там, не знаю, є можливість переробляти багато сировини, у вас дуже потужне обладнання, або ж у вас обладнання найвищої якості, новітнє, сировина найбільш якісна, і ви можете найякісніший продукт виробляти, або ж у вас там найкращий менеджмент і працюють програми передові управління виробництвом, і фактично ви можете дуже чітко, якісніше за інших планувати свою діяльність, або ж ви маєте передовий менеджмент і найкращих технологів і можете дуже швидко освоювати нові товари і послуги. Значить, в залежності від тої ситуації, яка в вашій компанії, в вашому бізнесі, ви обираєте те, що вам ближче, де ви можете найбільший ефект отримати, і з цим працюєте. Другий слайд. Кваліфікатори і переможці замовлення. Ці терміни я використовую практично від перших наших з вами стрімів, і от зараз ми нарешті до них підійшли. Значить, першість авторство належить професору Террі Хілу, який запропонував ці два нових терміни. Перший – кваліфікатор замовлення. Перед тим, як я скажу, що це, зрозумійте, що він допомагає зробити, осягнути, уявити. Значить, всі компанії на ринку, які є конкурентами, виробляють конкурентну продукцію, фактично, з точки зору ринку і споживачів на ньому, діють в умовах такого собі віртуального тендеру. Тобто є попит, є споживачі, які готові викласти свої гроші, купивши найбільш оптимальний продукт з їх точки зору.
Цей термін кваліфікатор переможець і кваліфікатор замовлення, оці два терміни, вони витікають із попереднього нашого обговорення, оцього п'ятихвилинного, і відповідно, в залежності від того, що важливо для споживача, чи йому важлива найвища якість, чи йому важливо найшвидше купувати ваш продукт, поки попит не впав вже у нього, для перепродажу він його купує. Чи для нього важливо, щоб кожен раз чітко в термін приходила продукція, тому що, наприклад, це якийсь напівфабрикат для вже роботи його безпосередньо підприємства. У залежності від цих кваліфікаторів споживач, потенційний покупець приймає своє рішення про покупку, і в залежності від цього відбувається власне бізнес між виробником і покупцем товара чи послуги. В більшості випадків, якщо решта умов, решта характеристик продукції товару приблизно однакова, увага, з точки зору споживача, за характеристиками важливими для споживача, ми дуже часто стикаємося з ситуацією, коли виробник чи там представник служби збуту розказує нам про якісь химерні уявні переваги, які на споживача, на нас з вами не діють. Ну, наприклад, класичним вважається приклад, коли компанія змінила упаковку на більш яскраву. Тобто продукт всередині не змінився, а упаковка тепер яскрава. Якщо ви купували цей продукт і раніше, то маркетинг фіксує це як величезну помилку, тому що зміна упаковки в загальному випадку не несе додаткових споживацьких властивостей для вашого товару. І нормально, якщо ви змінили упаковку, зробили ребрендинг без зміни ціни продажу. А от якщо, тільки в цьому випадку це особливо страшні наслідки може мати, якщо ви змінюєте етикетку, дизайн і підвищуєте ціну, і інших якихось переваг не надаєте споживачу, то ви можете його демотивувати до наступних покупок і, власне, зменшити його лояльність. А саме лояльність – це та характеристика, над якою мають працювати всі виробники і продукції, відділи збуту. Тобто, що таке лояльність по-простому? Це бажання купувати вашу продукцію знову і знову. Значить, в більшості випадків при решті приблизно рівних умовах кваліфікатором-переможцем замовлення є найнижча ціна. Крапка. Так було 100 років назад, так є і так буде. Якщо немає якихось специфічних вимог для продукту, давайте наведу приклади специфічних вимог. Перше, там, сир плавлений для використання в м'ясо-ковбасних виробах, в ковбасах, сардельках. Значить, якщо ці м'ясо-ковбасні вироби є найвищої якості, якщо виробник хоче забезпечити відповідні режими плавління саме цього вкраплення сиру, да, всередині сардельки чи там ковбаси, і то це можна вирішити тільки з додаванням більш продвинутих, там, просунутих емульгаторів, стабілізаторів, інших рецептур і технологій виробництва цих спеціалізованих плавлених сирів. І, відповідно, цей продукт дійсно може продаватися по іншій ціні. Так само, як по іншій ціні може продаватися, наприклад, спред з внесеними емульгаторами, так званими шортенінгами. Шортенінг – це емульгатор, який робить структуру короткою і, наприклад, використовується в хлібобулочній промисловості для випікання круасанів, тобто для листкового тіста в першу чергу. Таким чином запобігається виробництво цієї гливкої продукції, непропеченої, або ж навпаки підгорання в печі оцього самого круасана, ну, в процесі його виробництва. Не варто забувати, що з плином часу кваліфікатори переможці можуть змінюватися. Далі я навожу класичний приклад, який всім уже оскому набив. Це автомобільний завод Ford, який у 20-х роках був лідером, продавав один єдиний чорний автомобіль. Після виходу Сполучених Штатів Америки з кризи, після збільшення доходів споживачів, які отримали можливість купувати автомобілі різних кольорів, різних розмірів, з більш високим рівнем комфорту, наприклад, так? Плюс, я це додаю завжди, тому що з точки зору фінансистів-економістів, там була ще одна причина, не менш важлива, на мій погляд, і комплекс цих двох причин привів фактично до ну, такої дуже важкої ситуації на Ford, з якої компанія виходила багато дуже років. Так от, друга причина була – це відмова самого власника, власне, самого містера Форда розміщувати акції компанії на IPO. Тобто, таким чином він обмежив себе у залученні додаткових фінансових ресурсів, капіталу, що зробили його конкуренти вчасно, і за рахунок меншої кількості, ну, називаємо це в лапках, потенційно інвестицій, ресурсів для розвитку, відповідно, компанія Ford пригальмувала, а конкуренти в той же момент його обігнали. Аналогічна зміна в уподобаннях споживачів відбулася у 70-ті роки ХХ століття, коли японський автопром запропонував світовому ринку продукцію з більш високим рівнем якості та надійності. Для мене надійність, звичайно, на першому місці, як для людини, яка у відрядженнях провела половину свого життя. Наїжджав я небагато, але 40-50 тисяч за рік, за місяць наїжджав. Так, останнє, що я обіцяв в дописі про цей стрім, підвищення конкурентоздатності та рекомендації так званої комісії з питань продуктивності праці у промисловості Масачусетського технологічного інституту. Значить, ці рекомендації відносяться до 1985 року, але, на мій погляд, на погляд автора, не втратили своєї актуальності. Ну, от прошу їх прослухати і можете написати коментарі, що думаєте ви, чи це актуально, чи ні. І так, Масачусетський технологічний, а цей інститут, до речі, завжди останні десятиліття він славився своїми і управлінсько-економічними програмами. Їх MBA надзвичайно має високий статус, по-моєму, там, щоб не в першій десятки світу. І дуже багато саме економічні фахівці з Масачусетського технологічного, вони проводили соціальних, економічних експериментів, про які ви можете дізнатися. Деякі з них ми з вами обговорювали навіть. І так, рекомендації. Перше, приділяйте менше уваги проектам, що приносять короткотермінову вигоду. Інвестуйте в науково-технічні дослідження і конструкторські розробки. Цей пункт записано першим, я під ним підписуюсь тричі. Так, я теж вважаю, це найважливіше, що можна порадити нашим бізнесам, які на сьогодні в Україні існують. Хоч вони в харчовій галузі, хоч в будь-якій іншій. Саме інвестиції в науково-технічні дослідження і конструкторські розробки допоможуть бути успішними в середньо- і довготерміновій перспективі. А як ми з вами розбиралися під час розгляду питань фінансового менеджменту, саме це і тільки це забезпечує капіталізацію бізнесу, його вартість на ринку. Не ті прибутки, які ви вичавлюєте з недобитих підприємств за рахунок дешевої молочної сировини, наприклад, так, времінщики, да? А саме бачення того, як ви будете заробляти, як ваш бізнес буде розвиватися в майбутньому. І для того, щоб він був живий і приносив прибутки, ви повинні менше уваги приділяти короткотерміновим проектам з короткотерміновою вигодою, а інвестувати в дослідження і розробки і бачити прибутки через багато років. Друге, періодично переглядати корпоративну стратегію компанії, включаючи в неї реакцію на зміну конкурентної ситуації, в тому числі на міжнародному рівні. Інвестуйте в персонал та обладнання. Значить, по персоналу у них буде окрема рекомендація по сенсу цього другого пункту. Для того, щоб зрозуміти його сенс, треба запам'ятати або отримати задоволення від наступної цитати, яку я вам наводив. В кожній більш-менш древній компанії існує багато різних процедур, постанов і рішень, створених для досягнення давно забутої мети. Крапка. Якщо ви не переглядаєте свою стратегію в залежності від зміни конкурентного середовища, то ви можете застаріти і, відповідно, вас випередять ваші конкуренти, які реагують на постійні зміни попиту і уподобань споживачів, і, власне, без цього бізнесу бути не може. Приклади. Компанія Kodak, компанія Nokia, багато, там сотні і тисячі, мільйони інших прикладів компаній, які вчасно не зреагували, не перебудувалися і не відповіли на запити споживачів, які в наш час дуже швидко, швидко змінюються. Розумієте? Тобто, ну, ви бачите за тими інноваціями, які ми постійно ринку пропонує там компанія Apple чи Samsung, Тільки завдяки цим інноваціям вони і можуть втриматися на ринку. Але саме ці інновації, вони і піднімають кваліфікацію і професіоналізм їх працівників, і, власне, ці дві такі діалектичні протилежності, які йдуть разом. Третє. Знищить комунікаційні бар'єри всередині компанії. Це значить, що інформація має ходити швидко. Ви маєте спілкуватися з усіма вашими колегами на усіх рівнів, тому що, можливо, саме вони володіють тою краплиною необхідної інформації, якої не вистачає для прийняття саме вами ефективного рішення. Ну, як ви здогадались, я завжди це роблю із задоволенням. Спілкування, комунікації – це одна з улюблених, скажімо так, сторін, ну, ведення бізнесу, і рекомендую це робити всім. Інформація – наше все. Друга частина цього твердження – знищить комунікації і визнати спільність своїх інтересів з інтересами партнерів та постачальників. Не буває ситуації, коли ви надурили вашого партнера чи вашого постачальника і маєте з ним ефективну співпрацю на довгі роки. Не буває такого, не дарма в підручниках і в житті. От ми користуємося правилом він-він, нам добре і добре нашим споживачам, добре нашим постачальникам. Я би тут окремо підкреслив пункт «добре нашим працівникам», тому що без ефективної команди, замотивований на кінцевий результат, так само результату потужного не буде, а тільки знищивши ці бар'єри в комунікаціях, його можна досягти. Навіть просто елементарна увага до працівників нижчого рівня, вона їх мотивує на кращу роботу, це очевидно. Четверте, якраз про персонал. Окремий пункт вони вивели. Визнайте, що персонал є не простими витратами, які треба всіляко скорочувати, а цінним ресурсом, який варто виховувати та навчати. Два коментарі до цього пункту. Перший, зрозуміло, що є два джерела кваліфікованого персоналу. Перше – це ваші власні вихованці, які ви навчили, замотивували, які є лояльні до вашої компанії. Ну і в підсумку для особо злобкуватих їм можна менше платити, тому що вони це цінують. Ну і друге, дорогі спеціалісти із ринку праці, ви їх маєте залучати з розумінням, що вони мають посилити ваш колектив, вони мають передати власні знання і навички і таким чином забетонувати основу, да, вашого колективу як найкращого, як найпрофесійнішого, найкваліфікованішого. Тобто, фактично, ви купуєте не людину, а ви купуєте компетенцію, яка буде яка потрібна для вашої компанії, буде ефективна, і працівника, особистість, який буде ефективно співпрацювати вже в існуючому колективі, який склався на момент, власне, його залучення.
П'яте, останнє. В процесі управління виробничими операціями не бійтесь повертатись до фундаментальних речей. Створюйте якість на рівні конструкторських розробок. Приділяйте більше уваги модернізації процесів, ніж впровадженням інновацій в саму продукцію. Ну, тобто, дивіться, давайте з кінця, це важливе дуже зауваження і, можливо, комусь неочевидне. Значить, інноваційна технологія важливіша за інноваційний продукт. Це перше. Ну, це зрозуміло. Тобто, якщо ви створюєте якусь інноваційну технологію, то ви можете багато продуктів з застосуванням цієї технології виробити. А коли ви створюєте інноваційний продукт, користуючись старою, застарілою якоюсь древньою технологією, то такий продукт дуже недовго буде залишатися інноваційним. Його, як я вам часто повторюю, дуже легко повторити. Оце саме повторення конкурентної переваги і неможливість повторення конкурентної переваги. Це в моїй особистій термінології, треба буде колись дисертацію написати, воно і формує фундаментальні конкурентні переваги, довготермінові і короткочасні або фактично неважливі. Тому що з точки зору визначення, інновація – це будь-що, що ви впровадили. Тобто ви там, не знаю, якусь рисочку на дизайні додали на упаковці, це вже інновація. А чи вона привела до чогось хорошого в сенсі заробітку, прибутку, ну, ми не знаємо. Чи ви збільшили там, чи зменшили вагу упаковки. Ну, це інновація. Але ще раз, важливий не інноваційний продукт, а в першу чергу модернізація процесів і запровадження інноваційної технології. Інноваційна технологія вже набагато важче її повторити. Якщо ви її запровадили, ви маєте, по-перше, інноваційний продукт за визначенням, і ви маєте час, щоб зібрати вершки з цього самого продукту, який ви виробили за рахунок впровадження цієї технології. Значить, дивіться, у мене на сьогодні все. Сподіваюсь, другого разу звук був. І зараз читаю. О, пане Олександр, дякую. Значить, все. В записі, хто захоче подивитися, вибачте за таку проблему. От, мені не жалко. Бачите, щоб в наступний день не збиратися. В общем, дякую, що подивилися. До зустрічі.